Всім привіт! Прийняв рішення продовжити вести канал. Знімаю нове відео. Відео буде уборка, дисковка. Дискую в даний момент на нашому фенді дев'ятсот сорок другого з новою для нашого садогосподарства дисковою бороною Кілабілд. Такий апарат. Дискую в даний момент десь на тридцять сантиметрів, там плюс-мінус. Такий фон получается. Такі ось диски тут серйозні. По картошці. Ну, перед цим дискував кукурудзянку, соняшниння. Ну, а це в даний момент на картоплянці. Такі от діла. Буду, мабуть, переміщатися в кабіну, бо дуже холодно. І так, перемістились ми в кабіну. Тут трішки теплій. Сьогодні у нас п'яте жовтня, вже чотири години, а на дворі темніє. На вулиці п'ять градусів тепла. Сьогодні вночі було мінус три морозу. Обороти двигуна з цими дисками тисяча п'ятсот шістдесят, але буває падають, буває підіймаються так по-разному. Ось мої показники по монітору. двадцять п'ять гектарів я зробив. Розхід палива дванадцять і сім. Ну, ось ззаду і наша борона в ділі. Такі от справи у нас. Так вона виглядає збоку. Е, дисковка дуже-дуже сильно схожа на оранку. Ну, як мені, так іменно як оранка. Схожа дуже-дуже сильно. Камера, звісно, не передасть цього, але дуже схожа. Поїхати пожнивувати. Скосив десять гектарів. Пішов дощ. Дощ зі снігом. Ну, сьогодні по всій Україні йде, в принципі, дощ. Це не в новинку. Всі виложують відоси з дощем, з першим снігом, але він у нас вже був тижнів два назад. Наша, наші поля. Справа Хорш, зліва Кілабілд, дискова борона робила поле. Така різниця.
Так, їду на стойло. Хотів познімати відосика якогось. Влага була така двадцять відсотків. Але стала під час дощу, тому що гектарів три, напевно, я збирав по дощу. Вон там он перегрузчик. Перегружаю фуру. Поїхав. Якраз буде повна фура. Пощастило, вспіли накосити, але не вспіли докосити. Це вже якби кінцеві жнива. І трішки залишилося на полі. Ну, там кукурузи шістнадцять гектарів у нас по цьому участку. І дев'ять, да, дев'ять гектарів соняшника повинна було убрати мені. Продовжуємо уборку кукурудзи нашої. Така вона низька тут. Все, що пооставалося, сіяли літом уже. Подавали нам ці участки. Там зразу ходить корж. Закриває поля, бо по цьому кластеру землі у нас майже не залишилося. Ну, в принципі, що, ці шістнадцять гектарів і дев'ять гектарів соняшнику. І все, будемо їхати ближе додому туди. О, там ще щось поробимо. А ми не поробимо вже в цьому році. В цьому році погода посприяла обробити ґрунтообробні роботи, зробити, убрати вчасно. Так що будемо ремонтувати потихеньку. Там приложив відео, уривок, ніколи було знімати, руки були грязні. Як нашого фенда цього дев'ятсот сорок другого чіпували і вбирали екологію. Убрали екологію повністю. І сажевий фільтр, блю відключили, каталізатор. Ну і додали мощності. Стенд, звісно, трохи кардан не видержав, поламався. Ну, кажуть, е, більш п'ятсот двадцять сил. Ну, побачимо, по факту вони приїдуть, куплять новий кардан і приїдуть, перепровірять на стенді. Так, кукурузка, вологість двадцять один. Ну, ще немає її, ну низька вон там. Півтори тони сипле. І слова нема зовсім. Ну, що є, вибираємо, що є. Зараз ще добираю кукурузу, буду вбирати соняшник кукурудзяною жаткою, тому що соняшникової жатки за сімдесят кілометрів відсюди.
Ніхто по її не поїде, ну, в принципі, я колись убирав уже цією жаткою соняшник уберу. дев'ять гектарів це не так багато, плюс він ніякий там, хоч би бункер накосити з тих дев'яти гектарів, так. Нема смисла в логістиці возити тую жатку, їздити забирати її чи ще щось, проще брати сою. Зведемо все, що можна, і поїдемо. Погода у нас сьогодні туман, з утра був дощ, ну, зараз піднявся вітер, на після обід сонце, я думаю, на вечір соняшник должны бухватити. Ну, який є вже. Хватим, який є, а на базі там розберуться. У нас є для цього елеватор, хай елеватор розбирається, що з ним робити. Нашому трактору стейдж відключають еблю. Зараз заміряють. Глушить трактор. Така машина приїхала, кінські сили заміряє. О, пішов димок у бідолаги. Ой-ой-ой. А так йому важко. Біднязі. Кардан все. Да, не, вили... не витримав лихої долі. Пішов луговий контент. Розробляємо заливні луги. Ну як заливні? Залило їх останні три роки. Ця земля вже переведена давно у ріллю. І ми її сіяли. Тут була кукуруза, соняшник. Кукуруза, напевно, років два. І років три вже воно не обробляється, там лоза. Ну а так получается. Фон, конечно, страшний до, ну а после мені дуже нравится. Ще пройдуть якісь менші диски. Так получается ззаду. Непогано. Кілобілд робить чудеса. Хороші диски, питань немає. З любими задачами вони справляються. Що соняшник, що кукуруза, що двохметровий бур'ян. Практично по капот, но камера цього не передасть. Он по колесу. Можете стати возле тракторного колеса. Ну, в принципі, метр шістдесят чи метр сімдесят колеса. От вам висота бур'яна. Такий збоку. Ну, будемо розробляти. В тракторі зараз п'ятсот тридцять десь коней. Отакі обороти двигателя з кілобілдом. Я думаю, раніше було б десь тисяча триста п'ятдесят — тисяча чотириста. А так він тягне налегке ці диски.
Тут розхід палива одинадцять і шість. Я думаю, він упаде, я просто ще мало зробив. Щоб два гектари зробив тільки. А це з дорогою. Я думаю, десь літрів до одинадцяти. От і вам разниця, тринадцять літрів і одинадцять. Ну, хай тут трішки легше, звісно, чим там перед цим, що я кукурузу по песку робив. Ну, все одно, я думаю, на літру на всіх роботах знизиться розхід палива після стейджа. Так що поки що рекомендую. А там побачимо, буду розказувати, що буде нового, інтересно. У нас сніжок, цілу ніч йшов дощ. А на утро пішов сніг. Ось приїхав, помінявся, такі вже диски були, такі напарник мені передав. Ось тут такі канави, очерет здоровенний, високенний. Ой-ой-ой-ой, треба трохи меншу скорость перейти на другий круїз. Бо щось тут трясе. Малесеньку. Ой, заривається тракторець, не хоче їхати. Зараз приподимаємо агрегат. І поїхали помалу. Буксує. Ага, там яма якась велика получається. Дальше плаваюче. На всю глибину. Тому що даже очерет нельзя бросать. Даже такий страшний. Раніше тут, ну, ще три роки назад перед війною була кукуруза в цьому очереті. Тут даже якщо остановитися <laughs> розгребти, можна знайти пожнивні рештки від кукурузи. А це за три роки війни так заросло. А така у нас погода. Погано, звісно, видно. Щас. О. Но ми не зупиняємося, дискуємо. Ось тут вже напарник щось теж розширяв розворотну лінію. Щоб не так страшно було в очереті розворачуватися. Да, сніг, конечно, валить капець. Ну, ще поки дає працювати, будемо працювати. Чого би ні. На качество дисковки не влияє, розход одинадцять і чотири літри на гектар. Нам можна до тринадцяти сміло робити, якби не запрещають до тринадцяти літрів. А там уже будемо дзвонити, жалуватися. А може, дай Бог, і будемо робити далі. Трава велика. Зворотив, звісно, не вийде, бо по своєму сліду вже не піде. Ну, хоча б вийде. Основне поле робити. Зворотив то вже ми зробимо.
Ще поля нам на цьому гектарів сімдесят залишилося. Ну і так ще лугів таких, що залитих гектарів двісті. Короче, небагато. Но вже до нас приходить зима і може не дати доробити. Да, конечно, тут жесть робиться. Ну і тут фендерське переднє колесо, а тут навіть вище. Ось зараз ми впираємося, я думаю, по зеркало. Вище так трішки колеса. Камера, конечно, не передає той жесті, яка тут на самому то ділі є. Ой-ой-ой. Як носить. Да, трохи, трохи сніжок розквасив і все, носить зад, вообще розворачує куди хоче. Виставляє диски в любу сторону. Так само і трактор. Ось тобі сніжочок. Ну, дощ, правда, ще цілу ніч ішов. Парник казав, хороший дощ пройшов. Ну, такі є справи. Ну що ж, працюємо. Ну, все, закончилася моя робота в полі. Пішов хороший сніг, як бачите, закидало як. Начав трактор чересчур буксувати. І я вирішив їхати у двір. Зараз трохи, покуда ще морози не настали, ополосну, дай Бог, сьогодні борону, трактора трохи грязь заб'ю. З трансбойта просто без керхера, без нічого. Я думаю, керхер наше вже запакували на зимнє хранення. Вон там дісочки такі є. Їдуть у снігу всі. Трохи почистив, а це вибігав саме чисто. Забіг, думаю, познімаю вам закінчення нашого сезону, так сказати. Може ще, звісно, розтане трошки, може ще щось будемо робити. Передають морози, якщо морози скують землю, то робити вже нічого в цьому році не будемо. Ну, а якщо не скують, дай Боже, будемо дисковати далі, розробляти землю. Ще ж трохи є в нас. Якихось гектарів двісті стоїть. А двісті гектарів при таких умовах, в яких ми працювали, то це теж є трошки. Це не кукурузянку, да, не соняшника. Так, така погода у нас гарна, все в сніжку. Сиро, правда, сніг мокрий, він то остається, налипає на сиро, капець. Я ось вибіг там дві минути буквально і мокрий весь. Ну то таке. Главное, яка красота. Природа, конечно, сьогодні бомбічна. Все, прощайте. Я думаю, на цьому відео я закончу. І поснімаю вам щось з ремонтів, там покажу, що ми ремонтуємо, які трактора, які комбайни. Покажу все. Бо я думаю, сезонні роботи вже закінчені, то будемо знімати ремонти. Ремонти, я думаю, буде інтересніше. Там більш-менш таке щось разнообразие. Тут що, я в полі кручусь туди-сюди, да і все. Все, на все добре.